Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Йдемо далі і знайомимося з нашим новим гостем. Це речник Державної міграційної служби України Сергій Гунько. Вітаємо вас. І будемо говорити про те, що побачили якось повідомлення, що Державна міграційна служба запроваджує чат-бота.
Добрий день.
По-перше, що це за інструмент, зараз ми розкажемо нашій аудиторії. Ну і, звісно, в яких процесах він може допомогти.
Так, дякую.
Вітаємо.
Ще раз вітаю. І дійсно, це останній електронний сервіс, який ми запровадили. У нас є на сьогоднішній день вже їх 15, тобто у нас 15 електронних сервісів на сайті, вони всі доступні, вони всі безкоштовні для використання. І, власне, один з тих сервісів – це чат-боти, вони доступні в двох месенджерах, це Viber і Telegram. Власне, то тільки ці месенджери підтримують чат-ботів. Той чат-бот, він є дуже ефективним, він дозволяє, не виходячи, не залишаючи месенджер, скористатися більшістю, по-перше, сервісів, які є на сайті, ну, є в доступі на сайті міграційної служби, тобто записатися до електронної черги, перевірити, чи немає паспорта в базі недійсних втрачених документів, чи дійсний паспорт. Це важливо, можливо, ми, якщо будемо мати час, я пізніше розкажу, в яких ситуаціях це може бути.
Так, можемо докладніше, звісно, розказати, да.
Але ж такою родзинкою цього сервісу є те, що за згодою і за бажанням особи цей чат-бот, він може відстежувати саме етапи виготовлення документа, оформлення. Тобто, якщо людина подала документи, заяву на оформлення біометричного документа, біометричного паспорта, чи це закордонний паспорт, чи це ID-картка, то цей чат-бот замість людини, вже людині не потрібно щодня там на сайті міграційної служби є сервіс щодо перевірки статусу документа, чи він ще не готовий, в якому він етапі і так далі. Так от, чат-бот це може робити за людину, тобто відстежувати, власне, етапність, етапна, ну, статус документа, власне. Якщо цей статус змінюється, то чат-бот надсилає повідомлення про те, що статус вашого документа змінився. Ну, на практиці, я не знаю, чи є, не знаю, ми зробили такий дуже коротенький мультфільм про ролик, про цього чат-бота, там 40 секунд, наскільки я пам'ятаю, і там чітко показано, що результатом роботи цього сервісу є те, що чат-бот присилає повідомлення, що ваш паспорт готовий, приходьте до міграційної служби і забирайте, зможете його забрати. Власне, оце.
Тобто, як це працює? Тобто, просто зайти у Viber, так, і на канал Державної
Зайти, Ну, потрібно знайти цього бота.
міграційної служби?
Його можна знайти в кілька способів. Перший спосіб – це в наших підрозділах є, на інформаційних стендах є QR-код, який можна засканувати будь-яким сканером QR-кодів, в тому числі і вбудованим сканером QR-кода в Viber. І далі ви відразу попадаєте на сторінку, це public account, ви попадаєте на сторінку цього чат-бота в тому месенджері, який ви обрали, там є два різних, це для Телеграму і для Viber, два різних QR-коду. Інший варіант, ви можете з мобільного пристрою, ну тобто з пристрою, на якому у вас, власне, встановлено той месенджер, ви можете зайти в будь-якому браузері на сайт міграційної служби, і там в сервісах є посилання, власне, на тих чат-ботів, і відразу ті посилання, вони вас перекинуть вже в месенджер і вже на той public account, тобто в той месенджер, на сторінку цього бота безпосередньо вже в месенджері. І далі сам чат-бот, він містить меню. Ще окрім сервісів міграційної служби, це також є дуже важливо, там є можливість отримати вичерпну консультацію стосовно того, що потрібно мати для оформлення біометричних документів. Причому, коли ми кажемо біометричні документи, ми розуміємо, що це не тільки документи, які видаються громадянам України, тобто це не тільки паспорт громадянина України, ID-картка і паспорт громадянина України для виїзду за кордон, але це також і документи, які вже починаючи з осені минулого року, ми біометричні документи видаємо також і іноземцям.
А які ще?
Тобто це посвідка на тимчасове проживання і посвідка на постійне проживання. Ці документи є сьогодні вже в Україні біометричними. І, власне, також ці документи, що потрібно для цих документів, також можна дізнатися в чат-боті. Причому там це інтерактивно відбувається, тобто чат-бот задає людині певні запитання там, щодо віку, щодо умов перебування, причин, підстав для перебування в Україні і так далі, і видає вже не якийсь узагальнений список, який, наприклад, є на нашому сайті, тому що, звичайно, що всі ситуації неможливо прорахувати, але ж він вже видає максимально конкретизований список документів саме для цієї життєвої ситуації, яка є в людини. Тобто,
Тобто в такий спосіб певні комунікаційні процеси набагато спрощуються, так?
ну, по суті, цей сервіс, ті сервіси, які ми робимо, ті сервіси, які є на нашому сайті, їх є 15, я вже казав, вони, по суті, ми намагаємося знищити корупцію, знищити взагалі будь-які підстави для корупції. Сьогодні, от раніше багато говорили, що там
А в чому були корупційні ризики раніше?
все, що завгодно.
В яких процесах?
Починаючи від зайти без черги, навіть буквально вчора я був в ефірі в одному з телеканалів, і там показували сюжет, що вони дуже цікаво, до речі, зробили сюжет, вони пішли трьома способами отримання ID-картки. Вони звернулися До міграційної служби, звернулися до центру надання адмінпослуг і звернулися до фірми-посередника, ще знайшли в інтернеті повідомлення, допоможемо.
Та їх зараз дуже багато, і навіть біля центрів адміністративних послуг стоять просто люди і пропонують тобі ці послуги, що давайте я сам все зроблю, тільки ви мені заплатіть.
Вот. Так от, виявилося, і це було в сюжеті, власне, і виявилося, що найпростіший, найшвидший шлях – це саме піди просто самому до центру надання адмінпослуг чи до міграційної служби. І все. І не потрібно ніяких посередників, не потрібно нікому платити, треба просто це зробити. Там, на жаль, не показали, що в нас є електронна черга, у нас на сьогоднішній день вже для всіх підрозділів, у нас їх більше 600 по Україні. Підрозділів працює електронна черга, тобто людина можна, ну, ми робили аналіз буквально кілька тижнів назад. Якщо ми говоримо про оформлення ID-картки, бо ми напередодні виборчого процесу ми аналізували ту ситуацію. Якщо ми говоримо про ID-картку, то в майже 90% наших підрозділів, а якщо ми говоримо, що їх там 600, то це більше 500 підрозділів, ви можете записатися на оформлення ID-картки на найближчий час, там, на завтра, на післязавтра, да, умовно кажучи, ну, кілька днів наперед. Просто на нашому сайті. Тобто на сьогоднішній день це виглядає так. Ви на нашому сайті можете записати, чи в чат-боті, ви можете записатися на оформлення документа, потім прийти, витратити в міграційній службі там 15-20 хвилин, воно не займає час.
А це правда так, тобто це не тривалий процес.
Це правда так. Якщо ви записані до електронної черги, то вам в нас сама система електронної черги, ми її будували, вона є унікальною, ні в кого більше такої електронної черги, як у нас, немає. І та система електронної черги, вона передбачає, що ви не повинні очікувати виклику ну, для отримання послуги, власне, більше як там 10 хвилин. Тобто, якщо у вас час, ви записалися там, умовно кажучи, на 15:30, то до 15:40 вас мають запросити вже для оформлення послуги. Точно в 15:30 там рівно, можливо, не викличуть, але 15:33, там 15:35 і так далі. Тобто протягом 10 хвилин. І плюс сама послуга займає, надання послуги займає там до 15 хвилин. Тобто загальний час перебування у підрозділі, він не повинен перевищувати 20-25 хвилин. І це так само так і працює. Тобто це абсолютно нормально. І далі навіть просто банально ми от раніше були, на жаль, і правоохоронці нам допомагають боротися в такий спосіб. Раніше були прояви, які, що людина приходила, там, ну, законом визначено, що паспорт має бути зроблений там протягом 20 робочих днів, наприклад. Да? І от через 20 робочих днів людина приходила там до місця, де вона подавала документи, і їй казали: ні, ще вашого паспорта немає, через 2 тижні ще немає, а от там, може, ви там дасте там кілька гривень, бо нам треба з'їздити за вашим паспортом.
Ну, це досить типова ситуація, <laughs> наскільки я пам'ятаю, була.
Зараз вже немає в цьому змісту, тому що бот сам, ну, ви вже можете в базі міграційної служби перевірити інформацію, де ваш паспорт.
А чи скоротився штат співробітників у зв'язку з цим? Ну, у зв'язку з тим, що автоматизовано процеси дуже багато.
Автоматизовано процес отримання інформації на сьогоднішній день. Саму послугу паспорт оформити в інтернеті неможливо, тому що необхідно звернутися до міграційної служби, сфотографуватися, сканування відбитків пальців, це вимагає присутності.
Ну, зрозуміло, да, тут певні процеси, які не автоматизуєш
Да. Тому це розвантажило, це дійсно розвантажує наші гарячі лінії. Це розвантажує наших працівників, які змушені, ну, в жодного державного органу немає штатних, в кожному підрозділі не може бути штатних працівників, які там сидять на гарячій лінії і відповідають на запитання. Да? Тому ті телефони, які є навіть на сайті міграційної служби, вони ведуть, власне, до звичайних працівників підрозділів. Да? І ті працівник підрозділу, він робить свою роботу, і тут дзвонить телефон, він має відповідати на запитання людей, да? Паралельно роблячи ту роботу, яку він робить.
роботу.
От в цьому розумінні це дуже сильно розвантажує, тому що сервіс дозволяє не лише отримати інформацію, консультацію з питання, які потрібні документи, як звернутися, але сервіс дозволяє вже вирішити там організаційні питання, записатися в чергу, відслідкувати, чи готовий мій паспорт. А якщо ми говоримо про ті нові чат-боти, то, власне, цей чат-бот, він самостійно <clears throat> сам за людину, він перевірить, чи не змінився статус документа в базі. Якщо статус змінився, то він запросить, скаже, ваш паспорт готовий.
Повідомить про це.
Да.
Але ж не всі користувачі є впевнені інтернетом там і так далі. Так, не всі вміють користуватися такими програмами, а та частина аудиторії, яка цього робити не вміє, все одно ж звертається, правильно?
Ну, звичайно.
Звертаються і на гарячі лінії, і безпосередньо приходять, напевно, так, і щоб вирішити свої питання.
Звичайно, ми маємо залишати ту можливість, ми її залишаємо, ми не скасовуємо, ні в жодному разі не скасовуємо роботу наших гарячих ліній, але ж, ну, зараз той сегмент навіть літніх людей зі смартфонами, він величезний. Насправді, ну, зараз знайти бабцю, яка не користується месенджером, щоб зв'язатися, там, поговорити з онуками, ну, це, я думаю, вже все важче і важче.
Тобто це дійсно працює, ви бачите ефект, так?
Тому, в принципі, оцей чат-бот, власне, який є в месенджерах, вже не потрібно там ходити на сайти, не потрібно користуватися якимись складними додатками. Це просто в месенджері Ну, воно набагато знижує той поріг доступу до цього сервісу. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день я думаю, що це вже максимально доступний сервіс, який має охопити вже максимальну аудиторію.
І ви бачите, що ним користуються, так? Тобто він затребуваний.
Ну, ми не можемо бачити вік, ми взагалі політика месенджерів, політика Вайберу, Телеграму, вона не передбачає, що ми можемо знати щось про користувачів.
Про користувачів. Ні, звісно, я кажу, ви бачите про ефект, так?
Да, тобто, да,
Що дійсно це розвантажує роботу ваших колег.
це працює. Ну, ми щойно запустили ці боти, ще не всі, можливо, знають про них, не всі дочиталися, але ми бачимо зростання, тобто щодня зростає кількість користувачів, так що ці сервіси, вони будуть
І далі працювати. Ще трошки часу у нас є, і можемо поговорити про те, в якому випадку варто звертатися до Державної міграційної служби, так, і за якими документами це слід робити саме до цієї інституції звертатися, я маю на увазі.
звичайні. <clears throat> Ну, Державна міграційна служба на сьогоднішній день видає громадянам України це паспорт громадянина України, ID-картка, і це паспорт для виїзду за кордон, біометричний паспорт для виїзду за кордон. Ну, всі документи, які видає міграційна служба, вже є біометричними. Також міграційна служба видає документи іноземцям. Це посвідка, так як я казав, посвідка на постійне проживання, посвідка на тимчасове проживання. Окрім того, міграційна служба надає ще послуги у сферах громадянства, тобто ми готуємо документи, реєструємо громадян України і готуємо документи для комісії з питань громадянства при президентові України, оскільки прийняття рішень щодо прийняття до громадянства – це виключна компетенція за Конституцією, це виключна компетенція президента України.
Надання.
І також ми працюємо з заявами іноземців щодо надання дозволу на імміграцію і осіб без громадянства, а також працюємо з заявами про визнання біженцем або особою, яка потребує додаткового тимчасового захисту. Тобто оцей спектр питань щодо міграції в Україну і щодо громадян України, власне, всі ті послуги надає міграційна служба.
І от, до речі, наскільки швидко можна отримати ці документи, тому що ми пам'ятаємо, коли була хвиля так на фоні новини про безвіз, і були величезні черги, і були, до речі, і чат-боти, які відслідковували просто саму чергу <laughs> навіть, щоб просто туди потрапити. Наскільки зараз цей процес вже є простішим?
Ну, ситуація заспокоїлася однозначно. Ми мали, я можу так навести приклади в цифрах, якщо після запровадження безвізу в 2017 році, влітку, ми мали пікові значення близько 30 до 30 тисяч доходило закордонних паспортів протягом дня оформлювалося, да, в Україні. То сьогодні ця цифра після всіх заходів, що здійснені, ми дуже суттєво збільшили, по-перше, кількість обладнання, на якому оформлюються такі паспорти. До нас приєднуються центри надання адмінпослуг територіальних громад.
Відкриваються ті ЦНАПи, долучаються до цих послуг, запускають обладнання щодня практично, тобто їх стає більше і більше.
Більше.
Загалом ми рахували там станом на січень місяць, в нас більш як в 3 рази збільшилася потужність, да? Тобто кількість обладнання, на якому можна, ну, загалом, на якому можна оформити біометричні документи. Да? Незалежно від того, чи це обладнання встановлено в міграційній службі, чи в центрі надання адмінпослуг, чи в паспортному сервісі.
А ви співпрацюєте з нами, так?
Ну,
Як система розподіляє обов'язки?
за законом біометричний паспорт ви можете оформити в одній з трьох установ. Тобто прийти оформити заяву. Це може бути або центр надання адмінпослуг, це може бути паспортний сервіс, сервісне підприємство, або ж це може бути підрозділ міграційної служби. Але рішення про оформлення документа у всіх випадках приймає тільки міграційна служба, тому що міграційна служба є відповідальною за питання ідентифікації, за прийняття рішення щодо оформлення документа. Тобто ми виступаємо, от ті три установи,
Вони все одно вам надають цю інформацію.
це фронт-офіси, але бек-офісом завжди виступає тільки міграційна служба. Тобто рішення приймаємо ми. І за всіма документами, включаючи ті, які оформлюються і в наших підрозділах, і в центрах надання адмінпослуг. Тому, звичайно, ми співпрацюємо, ми несемо повну відповідальність за весь процес. Ось, і навіть при цьому сьогодні в нас 16, близько 15-16 тисяч паспортів оформлюється щодня, тобто дуже суттєво впав попит, немає зараз практично. Як я вже казав, якщо ми говоримо про ID-картки, то близько 90% підрозділів можна записатися вже на найближчий час в електронну чергу без всяких ускладнень. Якщо ми говоримо про закордонні паспорти, там трошки напруженіша ситуація. Близько 50% підрозділів мають можливість на сайті просто зараз зайти і записатися. Інші 50% це також не є проблема, можна або в поточну чергу прийти, або звернутися. В нашій електронній черзі нема центрів надання адмінпослуг, тому ми, ну, їх там є мало, тому що вони використовують інші системи електронної черги, не всі обрали нашу систему, це їхнє право. І тому, але при цьому всьому ми пишемо, що ми не маємо технічної можливості забезпечити, щоб їхня електронна черга була інтегрована до нашого сайту, ну, до нашого сервісу фактично.
Ну, це вже так, на розсуд.
Да, і по суті, в великих містах, за виключенням там окремих західних областей, оформити закордонний паспорт от без попередніх записів до електронної черги – це питання там, ну, години-півтори. В західних областях, можливо, доведеться там кілька, ну, ще годину витратити.
Ну, але це все одно вже простіше, ніж ми пам'ятаємо 2 роки тому.
Але це абсолютно, да, це абсолютно зараз.
Дякуємо вам за інформацію і будемо відстежувати, звісно, які інструменти з'являтимуться надалі. Сергій Гунько, речник Державної міграційної служби України, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». На цьому ми вже завершуємо наш випуск і висловлюємо подяку магазину Top Secret за наданий одяг.
Підсумки кампанії «Кандидат, скажи, чий Крим», дисидентський шлях правозахисника Василя Овсієнка та новий електронний сервіс Державної міграційної служби. Такі теми ми сьогодні обговорили з гостями нашої студії. Побачимося вже завтра традиційно о 16-й у програмі «Важливо про». До зустрічі.